Який сьогодні бочок? Деякі люди, зустрічаючи мене, говорять: та ти вже задовбав своїм "який сьогодні бочок". Але це мене не зупинить, я буду вам знову і знову показувати, який же в нас сьогодні бочок. М'ясний чи не м'ясний? А саме бочок, не підчеревина, не шпондер, не грудинка, а отакий гарнесенький бочок. Потужний кабанеро у нас був такий немаленький. Зараз ми його вирівнюємо, цього бочка, і дивимось на нашу красу. Чикс. Перший шматочок. Гляньте, які прослоєчка. Сальце, м'ясце, сальце, м'ясце. М-м. Дуже, дуже, дуже симпатичний. Гляньте. Такий останній раз був супер м'ясний, а цей такий трошки жирніший, але він такий високий, хороший, м'ягенький, сто відсотків. Запашний, гарно посмаляний, подивіться. І ось такі кусочки. Такий шматочок в районі одного кілограма буде важити. Ціна такого бочку двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Всім гарного дня!